За даними Міжнародної організації з міграції в Україні, за двадцять років жертвами торгівлі людьми стали майже п'ятнадцять тисяч осіб. З початку повномасштабного вторгнення цифра збільшилась. Представники Національної соціальної сервісної служби, Нацполіції, а також служби у справах дітей у Тернополі організували прес-конференцію, де обговорили проблеми торгівлі людьми та експлуатації осіб у воєнний період.
В цьому напрямку ми тісно співпрацювали і співпрацюємо з громадськими організаціями, однією з яких є і «Відродження нації», з міжнародними благодійними фондами, релігійними організаціями. Тобто ми акумулюємо всі зусилля для того, щоб чим більше людей почули, дізналися і працюємо на випередження. А вже навіть якщо так сталося, то працюють гарячі телефонні лінії, і відповідно ми надаємо всяку допомогу для того, щоб допомогти людині оговтатися.
Представництво Міжнародної організації з міграції в Україні спільно з Міністерством соціальної політики і Міністерством молоді та спорту України провели дослідження вразливості різних груп населення до торгівлі людьми та їх експлуатації під час війни. Там чітко простежується, що сімдесят відсотків населення Тернопільської області прямо чи опосередковано постраждали від наслідків війни, тож ця тема актуальна і для нашого краю.
сорок шість відсотків саме Тернопільської області втратили свій дохід, тридцять чотири відсотки втратили роботу і тридцять вісім відсотків мешканців нашої області зазначають погіршення саме фізичного здоров'я. Ну і чотирнадцять відсотків свідчать про неможливість жити гідним життям, тобто не мають права, не мають можливості забезпечити собі елементарні речі. Але сьогоднішнє дослідження, саме нове, про яке ми дізналися, результати якого дізналися першого грудня, нам чітко окреслює, хто ж є категоріями ризику, з якими нам потрібно працювати для того, щоб така проблема, такий злочин, як торгівлі людьми, стосувався якомога меншої кількості людей.
Експерти розповіли, що найбільш чутлива категорія людей, які потенційно можуть стати жертвами торгівлі людьми чи експлуатації, це, зокрема, представники секс-бізнесу, люди залежні від наркотиків, особи у конфлікті із законом, наймані особи, які шукають роботу, В П О, які проживають у громадах в окремому житлі та трудові мігранти. На прес-конференції також презентували нову онлайн-гру, у якій за допомогою інтерактивних сценаріїв можна визначити ризиковані життєві ситуації та убезпечуватися від них.